Ви на каналі Реакція. Реакція на відео. Блін. Це реакція на нову серію по Скібіді туалетах. А именно. Ну ви поняли яку. Короче. У мене вже скоро буде 200 підписників. Давайте доб'ємо це число якомога скоріше. Просто натисніть на кнопку підписатись і ще дзвіночок. Для того, аби не пропускати жодного нового відео. Вам просто мені приємно. Так, все. Ну і подобайку поставте. Погнали дивитись 11 серію Скибіді Туалет. Так, у нас куча камероголових стало. І вони йдуть битися проти двох великих туалетів або трьох, фіг його знає. А також куча інших туалетів. Тут ще два чувака біжуть від неї. Но я так і знав. А я так і знав, що їх буде троє. Цікаво, не виграє їх. Ми це не узнаємо, ну ладно. Тепер озвучка. Опять рандомна, да. Ну ладно, погнали дивитись. Та блін, що ти мені вилазиш?
Идем, идем, не задерживайся, быстрее. Че скибиди стал такой большой? Мне кажется,
Та опять ті. Озвучка така дивна. Мені даже нагадує. Що вони там говорять, я вже нічого не чую. Я беру тільки до туалетів. Ну десь 9. І да, цього я теж рахував. Тому. А майже тут більше, я не знаю, но. Озвучка була, ну, така собі. Ладно, переводимо далі. Як ви поняли, останнє, що ми дивимося, це 11 серія Скібіді туалет задом наперед. І да, в мене була серія Скібіді туалет, і там п'ята, сьома, восьма, дев'ята і 10-та стали YouTube шортсом. Но, по-перше, вони йдуть більше хвилини, а шортси йде максимум хвилину. А по-друге, вони наполовину в повному екранному режимі.
От в мене питання, Ютуб, що тобі робиться? Ти що, мозгів не хватає, ти що, кончений якийсь? Що тобі робиться? Що ти виробляєш? Верни на місце, зроби п'яту, сьому, восьму, дев'яту, десяту серію Скібіді Тойлет. Назад, щоб вони були не шортсами, а звичайними відео. Бо це щось непорядок, ти що собі дозволяєш? Не маєш права. Ай, блін. Ладно, щось говорить, панал дивитись. Вони йдуть назад. Люди воскрешаються, біжуть назад. Так, всі відступають. Можна поставити лайк. Так, ці всі йдуть назад. Та ти задовбав, куди ти лізеш, дурачок. Всі ці камероголові, відступай назад. Добре, до нової реакції.